Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам, що незабаром старися має. І Він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові, який свідчив про Слово Боже і про свідчення Ісуса Христа, і про все, що Він бачив. Блаженний, хто читає, і ті, хто слухає слова пророцтва та додержує написане в ньому. Час був близький, Іван до семи церков, що в Азії. Благодать вам і мир від того, хто є, хто був, і хто має прийти, і від семи духів, що перед Престолом Його, та від Ісуса Христа, а Він свідок вірний, первенець з мертвих і владика земних царів. Йому що нас полюбив і кров'ю своєю обмив нас від наших гріхів, що вчинив нас царями, священиками Богові Отцеві своєму, тому слава та сила на вічні віки. Амінь. Ото він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним, так, амінь. Я... Альфа і омега, говорить Господь, Бог той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель. Я Іван, ваш брат і спільник у біді, і в Царстві, і в терпінні в Ісусі був на острові, що зветься Патмос за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Я був в дусі Господнього дня і почув за собою голос гучний, немов сурми, який говорив: що бачиш, напиши ти до книги, і пошли до сімох церков: до Ефесу, і до Смірни, і до Пергаму, і до Тієтирів, і до Сарт, і до Філадельфії, і до Лаводикії. І я оглянувся, щоб побачити голос, що говорив за мною. І оглянувшись, я побачив сім свічників золотих. А посеред семи свічників, подібного до людського сина, одягненого в довгу одежу і підперезаного по грудях золотим поясом. А його голова та волосся білі, немов біла вовна, як сніг, а очі його немов полум'я огняне, а ноги його подібні до міді, розпалені, наче в печі, а голос його, немов шум великої води. І сім зір він держав у правиці своїй, а з уст його меч обосічний виходив, а обличчя його немов сонце. Що світить у силі своїм. І коли я побачив його, то до ніг йому впав, немов мертвий, і поклав він на мене правицю свою та й промовив мені: Не лякайся, я перший і останній, і живий, і був я мертвий, а ось я живий на вічні віки, і маю ключі я від смерті й від аду. Отже, напиши, що ти бачив, і що є, і що має бути по цьому, таємниці Семизір, що бачив ти їх на правиці моїй. Семи свічників золотих, сім зір то ангели, семи церков, а сім свічників, що ти бачив, то сім церков.